С половины третьего очень жестко. Первый прилет, потом минут через 5-7 второй, и потом через пару минут три кряду, и потом еще один, то есть шесть.
Страшно. Все сверкало, сыпалось, гудело.
Вспышка сумасшедшая была такая. Это я все видел.
Ось так місцеві мешканці згадують події минулої ночі, які їм довелося пережити. За офіційною інформацією поліції Донеччини, в ніч на 18 квітня ворог завдав чергового удару по Покровську. Шість ракет окупанти спрямували на місто, внаслідок чого було пошкоджено СТО, підприємство та 8 цивільних авто. Також руйнувань зазнала будівля одного із закладів освіти і місцевого телебачення. Станом на 10:00 до контактного центру надійшло 35 заяв щодо ліквідації наслідків обстрілу. Пошкоджено 11 багатоквартирних та 22 приватних будинків.
Летели какие-то, взрывались эти осколки всякие. Ну вот, шесть было выстрелов. Диван вот так ходил у меня ходуном по комнате. Как на корабле прям плавал. Шкафы пооткрывались в квартире, двери на шкафах пооткрывались.
Сразу как далеко вроде как бы и лежу, лежу, а потом как бахнуло рядом, так подлетела, не знаю, как оказалась в ванной.
Сыпалась и штукатурка в квартире, сыпалась, двери, окна, те, что двери, окна были, которые на проветривание сработали, на закрытие, на открытие. Ну, там жалюзи оборвало. <clears throat> У некоторых соседей посыпались сетки. Вот в нашем подъезде у соседа на четвертом окно выпала рама старая деревянная, то есть стекла сыпались. Вот у нас убежище. Сначала приняли правила двух стен, естественно, это уже ж мы наученные. И после того, как все затихло, ну, мы понимаем, что сработала тревога. И мы понимаем, что пока произошло затишье, мы ж не знаем, закончилось, нет, сразу опустились в убежище.
Аби допомогти місцевим ліквідувати наслідки обстрілу, благодійний фонд «Янголи Спасіння» привіз до Покровська будівельні матеріали.
При співробітництві з УВКБ ООН привезли сьогодні допомогу у вигляді будматеріалів постраждалим під час ракетної атаки сьогодні вночі. Привезли ми у вигляді будматеріали, що складає з дошки, ОСБ, плівка, брезент, гвіздки, монтажна піна, скотч, плівка та брезент. Також додатково ми привезли ОСБ для більш великих пошкоджень. Також разом з нами приїхали бригада будівників, які будуть допомагати ці всі пошкодження уникнути та залатати.
Під ударом окупантів опинилося і одне з промислових підприємств Покровська. Це вже не перший приліт на територію заводу. І як результат, одне з приміщень зруйновано майже вщент. За словами директора підприємства, обійшлося без жертв та постраждалих.
Ночью наше предприятие Покровский машзавод пострадало от очередного обстрела. Наше предприятие Не останавливается, работает.
Через ворожий обстріл виникла пожежа на одному з підприємств у будівлі цеху. Рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини, які працювали на місці події, ліквідували загоряння залишків рубероїду на площі 30 квадратних метрів.
Через обстріл міста виникла пожежа на території непрацюючої будівлі СТО.
Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону оперативно ліквідували загоряння трьох легкових автомобілів на площі 50 квадратних метрів. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Від головного управління залучали 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнала і будівля телебачення «Капрі».
Ось так сьогодні нас зустрів офіс телебачення «Капрі». Внаслідок обстрілу були пошкоджені вікна та двері нашої будівлі. На щастя, техніка вціліла. І попри всі негаразди ми продовжуємо працювати.
Інформації про поранених чи загиблих внаслідок нічного обстрілу не надходила. Ліквідація наслідків триває.